Південна Корея розглядає можливість надання зброї Україні. Ось такі новини маємо із Корейського півострову, і це є відповіддю Південної Кореї на візит російського диктатора Путіна до Північної Кореї. Ось такі зворотні результати фактично приніс цей візит кривавого диктатора до КНДР. Він мав на меті, зокрема, посилити підтримку між обома державами, але ненароком так сталося, що тепер диктатор Путін посилив і підтримку України з боку Південної Кореї. Про це всерйоз вже говорять у південно-корейському уряді. Таким чином будуть відповідати на цей візит кремлівського диктатора і підписання договору про стратегічне партнерство, про партнерство між Північною Кореєю, великим ворогом Південної Кореї і Росією. Отже, радник з питань національної безпеки Південної Кореї Чан Хо Джин заявив, що уряд планує переглянути свою політику щодо поставок зброї до України. Як ми знаємо, Південна Корея, хоча підтримує західні санкції проти Росії, Південна Корея підтримує Україну у цій війні, але утримується від поставок прямого летального озброєння. Раніше Сеул постачав Києву лише нелетальну допомогу, зокрема обладнання для розмінування та такі інші речі, але досі утримувався Сеул від, зокрема, надання Україні реального летального озброєння, незважаючи на те, що Південна Корея є одним з найбільших експортерів озброєння у світі, входить до десятки країн, які постачають найбільше зброї за кордон. І тепер ми бачимо, диктатор Путін все змінює. Він фактично сам себе переграв, і Південна Корея вже розглядає можливість надання зброї Україні. Більше того, в Південній Кореї вже викликала посла Росії до себе і пояснили йому, чому візит Путіна до Північної Кореї загрожує національній безпеці Південної Кореї. Вони засудили цей договір про стратегічне партнерство, який підписав Путін та Кім Чен Ін. В Кореї заявили також, що цей договір, він є загрозою для національної безпеки Південної Кореї. Там також ввели, зокрема, санкції, які кораблів та проти організацій, які причетні саме до поставок зброї з КНДР до Росії. Ось це дуже такий цікавий момент, в принципі, але чому Південна Корея починає змінювати свою політику і як на це вплинув візит кривавого диктатора Путіна до КНДР? Отже, справа в тому, що Південна Корея колись воювала із Північною Кореєю під час Корейської війни, і досі формально ця війна не закінчилася. Було перемир'я, але сторони не змогли укласти реальний мирний договір. Тому формально Північна Корея та Південна Корея досі перебувають у стані війни. Отже, диктатор Путін фактично приїжджає, прилітає до найбільшого ворога Південної Кореї, до Північної Кореї і укладає, по-перше, домовляється про поставки снарядів, домовляється про співпрацю щодо військових технологій і, по-третє, укладає такий оборонний пакт, договір про стратегічне партнерство, який передбачає, що Північна Корея прийде на допомогу Росії, якщо Росію атакують, і також передбачає і іншу річ, яка дуже розлютила південнокорейських посадовців. Цей договір передбачає, що Росія може прийти на допомогу Північній Кореї, якщо на неї нападуть. Ось такий досить нахабний крок від Росії, яка вторглася фактично в відносини іноземних країн, в той регіон, який перебуває безпосередньо під впливом Сполучених Штатів, але вони туди нахабно вдерлися і почали якісь пробувати диктувати взагалі свої умови. І такий договір розцінили всі союзники США, зокрема Південна Корея, як дуже нахабний і непродуманий крок. І, безумовно, не в інтересах Південної Кореї, щоб Північна Корея отримувала якісь військові технології, допомогу від Росії, бо це посилює Північну Корею, посилює її військові спроможності і фактично збільшує загрози для Південної Кореї, тому що лінія розмежування, так звана демілітаризована зона, досі існує, країни формально перебувають в стані війни. Звісно, війна вже фактично в замороженому такому стані, досить потужно укріплений кордон між двома країнами, але країни ворогують, і Кім Чен Ин своїми, зокрема, ядерними погрозами, ядерними випробуваннями весь час погрожує і загрожує всьому світу, і безпосередньо, в першу чергу, Південній Кореї, бо вона безпосередньо межує з Північною Кореєю. Ось така ситуація. Тому диктатор Путін фактично вирішив такий укласти, створити альянс, кинути виклик США і створити альянс з одним із найбільших ворогів США, із Північною Кореєю та з одним із найбільших ворогів Південної Кореї. І також ми зараз бачимо, що диктатор Путін вже почав виправдовуватися і заявив про те, що Південній Кореї начебто немає чого боятися, якщо вона не нападе на Північну Корею. Крім цього, диктатор Путін, досить цікаво, що він заявив про те, що буде великою помилкою для Південної Кореї почати постачати зброю до України. Ось такі погрози почали сипатися вже аж на адресу Південної Кореї. Він фактично погрожує всьому світу і, зокрема, тим країнам, які дуже далеко знаходяться від Росії і до якої Росія взагалі не має мати ніякого діла. Але в Південній Кореї вже готові переглянути свою політику, і таким чином вони дадуть відповідь на те, що Росія хоче посилити її ворога, Північну Корею, хоче покращити свої відносини, співробітництво, надати Північній Кореї якісь військові технології і тим самим підживити цю загрозу для Південної Кореї. Як ми знаємо, в Кореї, Південній Кореї знаходяться американські війська саме для того, щоб захистити Південну Корею у разі нападу з боку Північної Кореї. Є договір, такий великий оборонний договір між США та Південною Кореєю, що США будуть захищати Південну Корею у разі нападу, зокрема з боку Північної Кореї. І тому це такий виклик, фактично такий нахабний крок в сторону не тільки Південної Кореї, яка вже реагує і може надати Україні озброєння, але й такий нахабний крок в бік Сполучених Штатів, який є найбільшим союзником Південної Кореї. Але бачимо, що цей крок Путіна вже дає фактично зворотні результати, знову ж таки грає не на його руку, не на його користь, і фактично він переграв все ж таки в черговий раз сам себе, бо Південна Корея дуже потужний виробник озброєння, зокрема, входить в десятку країн, які експортують найбільшу кількість озброєння за кордон, і тому Південна Корея може тепер розпочати поставки зброї до України. До речі, уряд України вже давно обробляв, так працював з Південною Кореєю, місяцями вели перемовини, і Сполучені Штати ще раніше, ще до того закликали так Південну Корею дати світло на поставки Україні необхідного озброєння, але досі Південна Корея утримувалася від цього, зберігала так званий нейтралітет щодо поставок зброї. В них просто така політика, що вони не постачають зброю країні, яка перебуває в стані війни. Але тепер російський диктатор Путін змусив Південну Корею переглянути свою політику, тому очікуємо дуже важливих новин із Південної Кореї. Бачимо, що є і дипломатичні такі реакції, як виклик посла, як, зокрема, і публічні заяви, але очікуємо на важливі рішення, необхідні з боку Південної Кореї. І тому диктатор Путін фактично зробив так, що тепер, можливо, ще більше російських солдат буде вмирати в Україні через ймовірне прибуття до нас і південно-корейської зброї, яка дуже високотехнологічна і дуже якраз нам необхідна. Зокрема, західна преса писала про те, що дуже нам би пригодилися південно-корейські міни для мінометів, які підійшли би для озброєння наших сил оборони. Тому бачимо, як диктатор Путін сам себе переграв. І, до речі, зараз це номер один тема на шпальтах західних ЗМІ. І, зокрема, така резонансна тема, що він ось так діє, зокрема, в тих регіонах, до якого взагалі Росія історично ніколи не мала ніякого діла. І, зокрема, також була заява від диктатора Путіна. По-перше, він пригрозив Південній Кореї. В Південній Кореї, звісно, такого не злякалися, тому що потужна держава, їх захищають США. Але, по-друге, була дуже і важлива заява Путіна про те, що він начебто ніколи не виведе свої війська з України. Ось таку нахабну він зробив заяву нещодавно, будучи з візитом у В'єтнамі. Так він відповів на заяву України про те, що Україна готова до мирних перемовин після того, на наступний день, зразу фактично після того, як Росія повністю виведе свої війська з України. Але Путін, як ми бачимо, не готовий поки до такого, не готовий дійсно до миру, і це свідчить в черговий раз про те, що його заяви про припинення вогню – це повний фарс. Не готовий він до припинення вогню, до реальних перемовин, а бачимо, що лише готовий продовжувати агресію. Але нещодавно видання «Політіко» писало про те, що на Заході хочуть не чекати, коли Путін захоче проводити нормальні, адекватні мирні перемовини, а хочуть натиснути на Росію і змусити її піти на поступки Україні. Такий план є на Заході, але як можливо їх змусити піти на поступки? Тільки через поле бою, поставки озброєння, снарядів і всього необхідного. І тому, чим швидше Захід це зрозуміє, чим потужніше нас будуть підтримувати, тим швидше всім разом зможемо натиснути на Росію і змусити її піти на поступки. І, звісно, ситуація на полі бою буде відігравати в цьому найважливішу роль. До речі, BBC писало про те, що цей візит Путіна до Північної Кореї може зіпсувати відносини Росії з Китаєм. Дуже цікавий, дуже цікавий матеріал. Насправді, справа в тому, що Пекін радив Москві взагалі не їхати до Північної Кореї, не їхати до Кім Чен Ина, адже такі візити, такі нахабні речі, такі візити додають зайвих клопотів очільнику Китаю Сі Цзіньпіну, на якого і так багато хто тисне у США і Європі, і з вимогою припинити постачати Росії технології подвійного призначення. А справа в тому, що Сі потрібно притримувати нормальний рівень, адекватний рівень відносин з Заходом, бо він з ними торгує і дуже залежний від експорту Китаю, зокрема від експорту на Захід. І от BBC пише про те, що загалом Сі Цзіньпін не є великим фанатом Кім Чен Ина, бо його ядерні погрози, його розхитування ситуації дуже часто завдає зайвих клопотів Сі Цзіньпіну, і тому кожного разу, коли Кім погрожує своїми Ядерними ракетами до регіону, так, до азійських морів припливають зразу все більша кількість американських військових кораблів. Тому не в інтересах Сі ось така поведінка Кім Чен Ина, про це пише BBC, і зовсім не в інтересах Сі Цзіньпіна, зокрема, поставка військових технологій від Росії до КНДР і наоборот, тому що ще більше буде тиску на Сі Цзіньпіна, на Китай, і все важче буде Сі дотримуватись і притримувати нормальних відносин із Заходом. Тому на Заході припускають, що Сі може трішки стримати от такий порив КНДР і Росії до таких стратегічних близьких відносин, і будемо бачити, як буде Китай на це реагувати. І, до речі, в Білому домі заявляли про те ж саме, про те ж, що про це пише і BBC, заявляли радник, зокрема, координатор зі стратегічних комунікацій Радбезу США Джон Кірбі говорив про те, що не тільки США мають хвилюватися, непокоїтись цим візитом Путіна до КНДР, але й Китай. Ось така заява фактично підтверджує те, що це додасть ще більше зайвих клопотів Сі Цзіньпіну, в якого і так багато проблем з економікою і загалом з його геополітичним становищем. І будемо далі аналізувати і бачити, як буде розвиватися ця ситуація в азійському регіоні щодо Південної і Північної Кореї. Але Україна точно зараз буде пропрацьовувати, дуже ретельно пропрацьовувати Південну Корею і працювати, аби досягти нарешті цього рішення про постачання Україні озброєння, зокрема летального. До речі, в Південній Кореї заявили, що у разі, якщо буде фінальне зелене світло на поставки зброї до України, про це ніхто нічого не скаже. Сторона Південна Корея буде зберігати стратегічну невизначеність щодо того, яку зброю буде надано Україні. Тому вони в Південній Кореї, зокрема, і заявили про те, буде цікаво, як на це відреагує Росія. Хай Росія сама здогадується, що ми саме надамо Україні. Ось такі заяви вже лунають з Південної Кореї, і будемо далі це аналізувати і, зокрема, оглядати. Тим часом Сполучені Штати Америки дозволяють Україні бити по прикордонню Росії в будь-якому місці, не лише поблизу Харківщини. Про це пише західна преса. Зокрема, США заявили, що можна атакувати російські сили будь-де, зокрема, в будь-яких місцях по прикордонню Росії. Про це заявив і радник президента США з питань нацбезпеки Джейк Салліван. І західна преса пише про те, що це трішки відрізняється від того, про що нам говорили раніше. Раніше риторика публічна була, зокрема, перша заява була про те, що можна бити лише поблизу Харківщини.
Потім, через декілька тижнів, Майкл Карпентер вийшов з заявою про те, що можна бити не тільки поблизу Харківщини, але й поблизу Сумщини. Сьогодні ми вже маємо таку заяву Джейка Саллівана, який заявляє, що взагалі вже можна бити будь-де по прикордонню з Росією. Лише одна умова є: можна бити по тих військах, які мають на меті атакувати Україну чи напасти, так, на Україну. І Салліван віддав відповідь, що якщо ось, наприклад, росіяни спробують прорватися до Сум, то наші сили оборони будуть мати повне право і можливість знищити, бити по тих російських військах ще до того, як вони прибудуть туди. Тобто ще до того їх знищити, як вони прибудуть до території України. Бачимо, трішки зміщується політика адміністрації Байдена, забираються оці табу зайві на удар по території Росії. Разом з тим, досі ще ось таким фінальним табу залишається в США це червоне світло, так, табу на нанесення далекобійних ударів вглиб Росії. Ця тема досі залишається заблокованою, але бачимо, що крок за кроком адміністрація Байдена рухається вперед і очікуємо, що, можливо, і знімуть ці фінальні обмеження щодо ударів вглиб Росії по російських стратегічних військових об'єктах. А от Financial Times, до речі, повідомляє про те, що США надали першочерговий пріоритет оборонним замовленням для України. І це дуже важлива насправді річ. Зокрема, ракети для систем ППО «Петріот» і «НАСАМС» в першочерговому порядку будуть постачатися до України. США призупинили виконання оборонних замовлень щодо цих ракет для інших союзників. Зокрема, мова йде про такі країни, як Польща, Румунія, Німеччина, Іспанія та інші члени НАТО. Вони замовляли багато ракет для цих систем, але вони їм не так нагально необхідні, як Україні. Тому США призупиняють виконання оборонних замовлень для цих союзників, відкладають їх на майбутнє, і в першу чергу оборонні заводи працюють для виконання оборонних замовлень для України, для поставки нам достатньої кількості ракет до систем «Петріот» і «НАСАМС». І в Вашингтоні заявляють, що такий пріоритет в поставках цих ракет буде діяти доти, доки Україні не буде повністю вистачати таких ракет до систем ППО. І це дуже хороші новини, бо якраз Україна найбільше потребує цих ракет, адже Росія кожного дня фактично обстрілює Україну, а інші держави, які замовляли ці ракети, не перебувають зараз в стані війни, тому їм нема такої необхідності для них швидко отримати ракети. І це таке рішення на часі зараз, тому що потрібно якнайшвидше нам отримувати ці ракети. І тут ще є одне питання щодо цього. Справа в тому, що США не мають таких виробничих потужностей, аби виробляти велику кількість, достатню кількість цих ракет до систем ППО для України та всіх союзників. Тому Джон Кірбі, до речі, це підтвердив і заявив, що США доводиться ухвалювати важкі, але необхідні рішення, тому що доводиться відмовляти союзникам, але все ж таки першочерговий пріоритет для України, бо Україні потрібна зброя, потрібні ці ракети до систем ППО якнайшвидше. Тому будемо далі аналізувати ці новини зі Сполучених Штатів і бачимо, що в Вашингтоні розуміють нагальність і критичність потреб України, зокрема в цій критично важливій фазі війни. На цьому у мене все. Вірте в наші Збройні сили. Слава Україні!